Вітаю всіх, з вами знову Легун Роман. Тільки що я знімав ролик про покривання поверхні, в цьому випадку каменю, гідрофобною речовиною. І давав докладну інструкцію, поради щодо самої роботи. А зараз хочу показати різницю між непокритим каменем і покритим. Поїхали. В цьому випадку камінь є непокритий. Плавно переходимо. Зверніть увагу. Красиво, правда? Не покритий, не покритий. Тут мокрий, а це покритий підсохлий. От різниця. Бачите? Немає такого яскраво вираженого мокрого ефекту блискучого. Я кажу, що покритий камінь лаком, так ніби смальцем помащена голова. От гідрофобна речовина, дивіться, який гарний камінь. Просто балдію від цього. Я просто балдію від цього, який красивий камінь. О, бачите, тут сонце, можливо, не буде так гарно видно. Плюс також я зараз покажу вам, беру. От що відбувається, коли я полю звичайний камінь. Бачите, мокріє. А тут? Бачите? Нічого. Нічого. Тут це корит. Тут потемнів, правда? Тобто вода впитує. Восени вода впиталась в камінь, вночі вдарив мороз і що зробив? Відвалив камінь. А тут вода попала на камінь і нічого. І взагалі нічого. Бомба! І так, і таким чином все буде покрито. Я ще пізніше покажу вам весь об'єкт. Тут є на що подивитись. Але поки що це все. Це моя робота. Якраз займаюся зараз цим встановленням на свій паркан парапетів і кришок.
Отже, роботи ще багато. Я покажу вам не тільки свою роботу, а також роботу господині тут. Тут прекрасні, покажу вам клумби, газончики тут. Тут мені Бог допомагає знаходити таких клієнтів, що є чому повчитись в них. До зустрічі! З вами завжди ваш Роман, роботи з каменем. Мій номер незмінний 099 37 39 538. До